Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – програмний проект і файли, що входять до його складу. І розглядати ми цю тему будемо на базі безкоштовного середовища розробки програмного забезпечення Lazarus. Отже, що таке проект? Проект – це набір файлів, з якими користувач працює під час створення прикладної програми в об'єктно-орієнтованому середовищі програмування. Проект, створений в середовищі Lazarus, містить такі файли. Project.exe – це запуск проекту на виконання. Unit – програмний код FreePascal. Unit LFM – дані процесу проектування форм. Та також може містити інші файли та папки. Давайте розглянемо з вами вкладку меню «Проект». За допомогою цієї вкладки ми з вами можемо створювати нові проекти, використовувати шаблони проєктів, відкривати проекти, закривати проекти, зберігати проекти та змінювати структуру проекту. Після вибору кнопки «Новий проект» відкривається вікно «Створити новий проект», у якому потрібно вибрати у списку застосунок. І натискаємо ОК. Які бувають способи виконання проекту? Перший спосіб – це натиснути команду «Виконати» в меню «Виконати». Другий спосіб – це вибрати кнопку «Виконати» на панелі інструментів. Це такий зелений трикутничок. І третій спосіб – натиснути клавішу F9. Тепер давайте розглянемо, що таке екранна форма. Екранна форма – це вікно, що містить візуальні графічні елементи або об'єкти управління, такі як меню та кнопки. Кожен такий об'єкт може мати зв'язаний із ним функціональний програмний код, який оформляється у вигляді процедури опрацювання подій. Наприклад, перед собою от ви бачите зразок екранної форми. Після запуску програми на виконання для кожної екранної форми створюється файл з розширенням LFM, у якому збережені відомості, отримані в процесі проєктування форм. Такий вигляд він має. На початку створення екранної форми дизайнер форми проєкту виглядає як порожня робоча область, на якій користувач може розміщувати різні об'єкти або елементи управління.
Якийсь текст, кнопки, перемикачі, малюнки тощо. Властивості форми. Форма може мати події та методи для форми. Також форма може мати об'єкти. В свою чергу об'єкти можуть мати властивості та значення властивості. Також в екранній формі можуть бути події та процедури. Щоб додати екранну форму, нам потрібно зайти в розділ меню, Файл, Нова форма. Або на панелі інструментів вибираємо інструмент Нова форма. Продовжуємо розглядати далі екранну форму. От такий вигляд має порожня екранна форма і такий вигляд має вікно інспектора об'єктів. Отже, ми вже з вами з'ясували, що об'єкти можуть мати свої якісь властивості. Прості властивості об'єктів мають одне значення. Наприклад, заголовок, висота, ширина, авторозмір, розташування. Всі вони задаються одним якимось значенням. А от складені властивості мають кілька значень. Наприклад, якщо ми з вами вибираємо якийсь шрифт, він може у нас мати, по-перше, назву, який це шрифт, накреслення, звичайний курсив, жирний, підкреслений, розмір, колір і так далі. Тобто це вже кілька значень задається цьому об'єкту. Отже, давайте розглянемо етапи розробки прикладної програми. Перше – підготовка проєкту. Друге – аналіз та планування виконання завдання. Третє – розміщення компонентів інтерфейсу користувача на формі проєкту. Четверте – написання програми опрацювання подій. П'яте – тестування та налагодження програми. Отже, для того, щоб почати працювати з програмою Lazarus, нам з вами потрібно її встановити. І зараз ми з вами розглянемо коротенько, як нам це зробити.
Розглянемо встановлення програми Lazarus на наш комп'ютер.
У вас на уроці буде посилання, за яким ви можете зайти і опинитись на сайті People Windows, де ви відразу опиняєтеся після сторіночки завантаження Лазарусу. Ви можете ознайомитися з описом програми, її можливостями, хто її автор. Вибираємо кнопку «Завантажити Лазарус на Windows». Нас цікавить завантажити Лазарус для 64-бітної системи. Всі наші сучасні гаджети вже мають 64 біти, тому ми вибираємо саме цю. Внизу у нас відкривається, з'являється віконце завантаження, де ви бачите, можете слідкувати за процесом завантаження файлу. Пишеться приблизний час, який лишився до закінчення завантаження. По завершенню ви натискаєте на цей трикутничок і можете вибрати два шляхи: або вибрати «Показати в папці»,
щоб поглянути, в яку саме папку завантажився
ваш установочний файл, або якщо ви готові його відразу встановлювати, то ви натискаєте «Відкрити». І все за вами зараз і все зроблено. У нас з'являється діалогове вікно, так, захисту користувачів. Так, ми дозволяємо встановити цю програму. Наступний наш крок – це вибрати мову, перелік мов. Вибираємо мову, яка нам підходить, і натискаємо ОК. Далі все дуже просто, ми слідуємо інструкціями, натискаємо далі. У нас пишеться місце, де буде встановлюватись наша програма. Якщо вам треба змінити місце, ви хочете якесь інше, яке вибрала автоматична система, тоді ви натискаєте ОК і вибираєте ту папку, куди вам треба встановити. Ну, у мене відразу куди треба, натискаємо далі. Тут у нас варіанти: повна установка, компактна, виборочна. Ми вибираємо повну, натискаємо далі. Так, програма створить ярлики папки меню пуск. Нас це влаштовує, якщо вам не потрібно, щоб цей ярлик створювався в папці меню пуск, тоді ви ставите галочку «Не створювати».
Файл повинен бути. Натискаємо далі. Тут у вас пропонується, що вам зручніше, створити значок на робочому столі. Далі. Встановити. І у нас починається установка файлу програми. Тобто розраховуються воно чекає по черзі, і вони встановлюються на наш комп'ютер.
Отже, встановлення програми закінчено. Після цього вам потрібно натиснути кнопку «Завершити»
і тепер перевірити, чи встановився наш файл на комп'ютер. Давайте зайдемо в меню «Пуск». Ми бачимо, що у нас тут є встановлена програма Лазарус. І натискаючи на її значок, ви тим самим запускаєте програму. От такий вигляд має вікно програми, з яким ми будемо працювати. Бачимо, так, вкладка «Файл», де ми можемо щось створювати нову зберігати і так далі.
форму,
І інші вкладки, з якими ми обов'язково з вами ознайомимося на подальших уроках.
Що ж, діти, ми з вами розглянули, як встановлювати програму Лазарус на свій комп'ютер. Якщо у вас є технічна можливість, будь ласка, виконайте обов'язково це завдання. І дайте відповіді на запитання, які у вас прикріплені до уроку. Дякую вам за увагу. До побачення!